Перший Volkswagen ID7 зі встановленими доводчиками дверей в Україні. Сюди ми поставили наші доводчики LuxeMotion, модельні, які встали в автомобіль майже без доробок, тому що насправді в переліку автомобілів, з якими вони були сумісні, цього автомобіля не було. Але наші майстри мають дуже великий досвід, і ми це змогли зробити. Тому, якщо у вас такий автомобіль, або Volkswagen будь-який ID серії, або будь-який інший сучасний автомобіль останнього передостаннього покоління, звертайтесь до нас, ми зробимо таким чином, щоб ваші двері закривались тихо і ви не нервувались. А тепер давайте я вам покажу, як це працює. А працює це все дуже просто. При першому положенні дверей двері доводяться автоматично. Різниці між заводом Volkswagen, який в принципі не робить на ці автомобілі дверні дотяжки, і нашими доводчиками LuxeMotion ніякої немає. Чекаємо вас до нас в гості.